8 вересня, коли почався Ізюмський наступ, визволення Куп'янська, при визволенні Херсона загинув син. Я вже приїхав сюди, ну і сказали мені до 40 днів залишатися тут. Тоді, коли загинув син, коли, от, коли, ну, бо коли вже, от, вже коли кінець похорону, коли закинув, ну, вже коли вручають мамі прапор, тоді міський голова і воєнком, вони там дають вказівки, що там міський голова свого, що ви там мусите звернутися до Центру соціального захисту, там є свої дії, воєнком каже, звернеться на свої дії.
З 2014 року у нас було 6 сімей загиблих, а з 2022 у нас в громаді вже є, на жаль, 48 сімей загиблих. Також ми знаємо, що є сім'ї, особи, які зникли безвісти. Ми знаємо тільки маленьку частинку. Більше інформації ми не володіємо, оскільки вона не, на жаль, вона не надається нам. І тому ми намагаємось, отак як ми працювали з військовослужбовцями демобілізованими, вони вже знають, куди звертатися за будь-якою послугою, чи навіть просто попитатися будь-яку інформацію. І дуже добре, що ці хлопці діляться своїми побратимами, які стали з ними пліч-опліч, які вперше стали з 2022 року.
У нас, наприклад, режим найбільшого сприяння. Наприклад, все, що нам дає закон, ну, закон такого, щоб у нас не, щоб наші спецслужби, соціальні служби, там, чи в нас нема, чи в нас не, ну, навпаки, прийдіть, бо для вас є те, прийдіть, бо для вас є те, прийдіть, для вас є те. Є, поїдемо, наприклад, от завтра їдемо до Зарваниці на сім'ї. Ми їздили так ще на скали Довбуша їздили. Вони більше дають, вони дають тренінги такі.
Трускавецький міський центр соціальних служб працює з 2014 року з сім'ями військовослужбовцями, сім'ями сімей загиблих та сім'ями особи, яких зникли безвісти. Кожна сім'я це є індивідуальна. І тобто до неї потрібен індивідуальний підхід.
Мій чоловік з 15-го року спочатку був в АТО, пізніше, від першого дня повномасштабної війни, його призвали, і він пішов воювати зразу прямо на схід. Звичайно, важко було кожного разу Чекати, коли він подзвонить, особливо, коли зв'язку не було по тижню. Це було важко витримати, звичайно, але ми трималися, ми завжди вірили в те, що буде все добре. Ну, коли прийшло повідомлення, це просто, ну, спочатку сказали, що він пропав безвісти, так і було, направду, тому що його ще не доставили, тіло не забрали. Пізніше, коли сказали, що він є, і тіло доправили, це був шок. Хоча, вроді, здається, що ви можете бути готовим, маєте бути готовим, вже за 9 років можна бути, підготуватися до цього, але до цього ніколи ніхто не буде готовий, тому що це просто нереально, це удар. Важка дуже новина. Коли <clears throat> про це дізналися, дійсно, то встаєш в ступор і не знаєш, куди дітися, що робити, куди перше податися, з ким, до кого дзвонити, до кого це. І нас дівчата, я добре знаю їх, з соціальної служби. Крім того, міська рада, вони молодці, вони працюють. Тож я не можу сказати нічого абсолютно. Все, що від них було залежно, вірніше, все, що від мене вимагалося, вони мені допомогли.
Ну, частина не могла зразу дати там, і ми по волонтерах. Сказали в міській раді. Я в міській раді, а в міській раді зразу сказали, а може каска, в мене була пробита каска. Ну, у нас ліпшого класу, німецька, може каску, може РПС, ну, ремінно-поясна система для боєкомплекту. Ну, я великого не потребував, а син в мене достроково закінчив академію. У них мав бути випускний 19 червня 22-го, а 5 березня вони їм вже отримали лейтенанти, вже розподілення. Ну і відповідно вони були дуже, і ми старали, ну, він каже, по волонтерах, і міська рада, наприклад, там теж та ж термобілизна, то аптечка, каска, РПС-ку він отримав. Ну, то більше жінка, можна сказати, бо я тоді не був. До речі, каска моя воює дотепер. Мій побратим Володя з Покровського родом, донечанин з позивним «Суржик», в тій касці воює дотепер.
В нас в місті, в громаді існує дуже багато різних програм, соціальних програм підтримки сімей, які мобілізовані, учасники бойових дій, сімей загиблих учасників бойових дій. До речі, ми прийняли недавно програму, коли йдуть хлопці і підписують контракт, чи дівчата, неважливо, 20 тисяч підйомних платимо. Ми кожного учасника бойових дій даємо, кожному даємо пільги по податках по майну. Це мільйонні суми, щоб ви зрозуміли, які не дотримує міський бюджет, але тим не менше ми це робимо. У нас дуже багато є програм в школах, ну, наприклад, по освіті, в школах безплатне харчування безкоштовне для дітей, які Батьки яких воюють, чи там саме музична школа, безкоштовне навчання. Дуже багато капіталовкладень і програм є в медицині. Тобто ми максимально якби створюємо хороші побутові умови для учасників бойових дій, чи демобілізованих, чи поранених, для того, щоб вони швидко вернулися в стрій або вернулися вже до цивільного життя. Що стосується, на жаль, так само є досить багато загиблих у нас, як і по всій Україні, то ті всі супроводи, які стосуються похорон чи побудови пам'ятника, так само громада бере на себе практично майже всі витрати. Там частково бере на себе обласний бюджет. Ну і що стосується, наприклад, нашого проекту, який є, як на мене, гордістю нашої громади, це Алея Героїв. Я кращого не бачив. Завжди любуюся і вдень, і ввечері. Ну, світлі обличчя хлопців, які дивляться на нас, вони завжди залишаться в пам'яті. Вони цього вартують.
Найбільше джерело нашого фінансування це є бюджет Трускавецької громади. І тому ми намагаємося охопити не від мінімуму до максимуму цієї допомоги, навіть тієї ж і матеріальної, і по різноманітних заходах провести. От, наприклад, от дуже сім'ї потребують екскурсії, прощі духовні. Ми також це проводимо, і це виключно за рахунок місцевого бюджету.
Що протягом 9 років у нас настільки було багато, у нас і поїздки були. Ми їздили на екскурсії, їздили, на прощі їздили, на різні такі заходи цікаві. Виплати були, подарунки були, діти наші, от я знаю, у мене син Максим, він ще неповнолітній, то він от за тих 9 років, рахуйте, дитині зараз 17, а йому було тоді 8. От від 8 років до цього часу він практично кожного року вони їздили десь в якийсь табір, в якісь, не знаю, екскурсії, навіть в Францію їздили. Це взагалі, от, ну коли би, ми ж не можемо <laughs> так собі взяти і побувати у Франції. А дитина моя побувала, так що я дуже вдячна соціальній службі, молодці.
Мені здається, що Трускавець можна поставити, ну, за приклад, так, тому що я буваю вдома на батьківщині, ну, в Тернопільщині. І такого відношення, що з соціальної служби, що з міської ради, що з воєнкомату, ну, з ТЦК по теперішньому, ну, мені здається, що треба поставити до прикладу.
Управління праці та соціального захисту населення уповноважене виконувати ряд державних, обласних і міських програм стосовно ветеранської політики.
Так, до прикладу, наші працівники здійснюють прийом документів уже учасників бойових дій, у яких є статус. Документи приймають для призначення їм в подальшому пенсійним фондом пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Якщо це сім'я учасника бойових дій, то згідно закону України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту, їм передбачена 75% знижка в межах соціальних норм на сім'ю на комунальні послуги. Якщо мова йде про особу з інвалідністю внаслідок війни, то вони мають право на 100% в межах соціальних норм. Якщо це сім'я загиблого захисника або захисниці України, то вони мають право на 50% знижку за рахунок коштів державного бюджету. Вони можуть звернутися і в пенсійний фонд, який, власне, вже, напевно, другий рік поспіль здійснює призначення цих видів допомог. Але якщо сім'ї необхідно звернутися за фактичним місцем проживання, бо дуже часто так буває, що у нас, наприклад, проживає прописана жінка з дітьми, а чоловік проживає з ними за фактичною адресою, їм потрібен для призначення пільг для всієї сім'ї акт обстеження матеріально-побутових умов. Власне, такий акт передбачений і уповноважений видаватися саме нашим управлінням. Тому для призначення все одно сім'я повинна звернутися до нас з певним пакетом документів. Якщо ветеран війни отримав якесь поранення і лікарська комісія встановила йому певну групу інвалідності внаслідок війни, то для отримання посвідчення, яке в подальшому гарантує йому вже надання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, він повинен також звернутися до нас в управління соціального захисту. Дуже часто буває, що людина приходить до нас, має вже якийсь певний пакет документів, але бракує їм якоїсь довідки з частини, яка є дуже важливою для того, щоб в подальшому можна було всі ті документи, бо, як правило, це не нам потрібно, це потрібно людині, проходить час, проходить період, і потім важко зв'язати всі ті документи в підтвердження того, що людина отримала поранення саме в той час, коли вона брала участь у бойових діях. То ми, якщо людина не може сама звернутися, ми пишемо якісь запити в частини, в лікарські, ну, десь на ВЛК, тобто де людина не може сама достукатись, ми маємо право, маємо можливість, звертаємося і отримуємо вже самі ті документи для того, щоб людині швидше надати статус. Те саме і можемо сказати про сім'ї загиблих захисників та захисниць України. Отримати посвідчення і отримати статус ці люди мають право в нас в управлінні. І після того вони вже звертаються за іншими соціальними виплатами, в тому числі і за пільгами. Якщо особа з інвалідністю отримала поранення і вона потребує отримання додаткових засобів реабілітації від держави, ми також приймаємо документи і скеровуємо їх в фонд інвалідів. До прикладу, в цьому році до нас звернулося більше 50 осіб і видано майже 200 направлень для забезпечення технічними засобами реабілітації через ті підприємства, які займаються протезуванням. До нас звертаються як місцеві мешканці, які отримали, так само мають право звернутися і внутрішньо переміщені особи, і особи, які на даний момент проходять тут лікування чи реабілітацію. Управління праці та соціального захисту населення також здійснює прийом документів для виплати із обласного бюджету якихось видів допомог. Зокрема, На даний час діє програма надання допомоги особам з інвалідністю внаслідок війни на реабілітацію. В залежності від групи дається їм різна сума допомоги, вона є різною. І там основна умова, щоб звернутися на наступний рік, вони повинні принести підтверджуючі документи, що вони скористалися цими коштами, власне, на реабілітацію. Є прийнятий порядок надання допомоги з обласного бюджету на встановлення пам'ятних знаків на могилах загиблих захисників і захисниць України. Звичайно, що цієї суми недостатньо і, відповідно, були прийняті міські програми. Міською програмою була прийнята також порядок, який доповнив цю суму. Тобто людина отримала співфінансування, як може отримати з обласного бюджету і з міського бюджету. Але, власне, в цьому році область внесла зміни, бо були, на жаль, негативні випадки по області, що люди брали гроші, а пам'ятник не встановлювали. Тому зараз змінились трошки умови. Для того, щоб отримати таку допомогу, людина по факту повинна вже надати підтверджуючі документи, що вона встановила цей пам'ятник. І в минулому році область давала більшу суму, ми давали трошки меншу, а в цьому році вони внесли зміни. На жаль, вони зменшили свою частку допомоги. У вересні місяці буквально Трускавецькою міською радою було прийнято рішення про те, щоб збільшити розмір допомоги з міського бюджету, щоб, власне, людина могла встановити такий самий пам'ятник, як і ті сім'ї, які встановили в попередніх роках.
Наша роль у війні – це ефективно працювати, ефективно, верніше працюючи, платити великі податки. І я тут з гордістю можу сказати, що ми їх платимо найбільше в регіоні в державу. А ці всі податки йдуть на підтримку Збройних сил України. Крім того, враховуючи те, що в нас ніби і не було якихось військових частин, то не менше так десь паралельно з тими військовими так званими ПДФО познімали податки із місцевих, і з нас так само, з кількох санаторіїв, це більше 20 мільйонів гривень, це багато. Але ми розуміємо, що це йде на підтримку наших Збройних сил України для нашої спільної перемоги. Ну і знову ж таки, крім цього, ми, незважаючи на перше, друге, ми щомісяця, так домовилися цього року з депутатським корпусом, щомісяця, відриваючи від освіти, від медицини, від житлово-комунального господарства, соціальних програм, щомісяця платимо 1 мільйон гривень на підтримку Збройних сил України. У нас станом на сьогодні вже є 28 запитів від різних бригад, із них 22 вже профінансовано. Тобто приблизно, щоб ви зрозуміли, зараз на порозі жовтень, тобто ми вже 10 мільйонів заплатили. Ну і крім того, в нас дуже активно працюють волонтерські центри, у нас дуже багато донатять і на концертах, і на різних заходах. Незважаючи, що цей захід проходить в школі, чи десь в парку, у вигляді концерту, чи в Палаці Шевченка, чи це може бути одиночні якісь такі Заходи, але тим не менше це так само мільйонні суми. Ми дуже багато машин спільними зусиллями закупили і передаємо. Тобто тут, ну, немає такого якогось похвальства, що ми то зробили чи це. Ми розуміємо, що ми це мусимо зробити. І ми розуміємо, що це роблять усі. І ми всі разом мусимо подолати нашого ворога для того, щоб перемогти.
Ну, в переддень, звичайно, я в таке свято варто згадувати тих, хто загинув, варто згадувати тих, хто досі ну, отримали поранення, вони в важкому стані. Звичайно, що їм потрібна допомога. А тим, хто стоїть на захисті, на нашому захисті, захисті країни, наших дітей, стареньких мам, батьків, їм тільки витримки. Витримки, віри в перемогу, бо ми віримо. Якщо ми віримо, то і вони мусять вірити. Ну, а ми допоможемо, чим зможемо. І ми це робимо. От сьогодні цей благодійний ярмарок в третій школі, це всі кошти підуть на ЗСУ. Так що тільки їм здоров'я і витримки, і віри в перемогу.
Ох. Ну, нам миру, але переможного миру, бо мир без перемоги – це капітуляція. Миру всім вернутися додому, хлопцям, щоб пили завжди четвертий, бо четвертий, кажуть, щоб за нас не пили третій. Третій – це за полеглих побратимів. Радості, процвітання. Ну, але найперше перемога, найперше, бо буде перемога, буде все.
Ми кожного дня усвідомлюємо, що мир, спокій та незалежність – це не просто слова, а це цінність, яку дарують нам життя. Саме ви ціною власного життя бороните Україну і даруєте нам надію на наше вільне та щасливе майбутнє. Тож хочу побажати вам міцного здоров'я, витримки, сил та непохитної віри в нашу українську перемогу. Хай міцніє і процвітає наша держава, тому що ми непереможні. Слава Україні! Слава героям!